Всім доброго раночку. У нас початок нового дня. На вулиці сьогодні так тепло. Класно, сьогодні піду на ринок. Хочу купити мандарини, баклажани. Вже миють вулиці, чистять. Покажу зараз вам трішки квіточки, бо йду повз магазину. Які ціни. Ось цей каланхоє, що в мене вдома. Євро вісімдесят, три євро. Знаєте, що мені ось це подобається. І ці квіточки я зараз вам трішки далі покажу. Буду йти повз Люсерос по три євро. Вони висаджують їх прямо на вулиці. Ці по два п'ятдесят. Це щось таке цікаве. Це чері чи що? Чи не помідорки, чи то я вже щось собі тут навидумувала. Три п'ятдесят. Так, ну і інше. Зараз підемо, я вам покажу, де ростуть ось ці квіточки. Ось дивіться, ці самі квіточки, що були в магазині, просто на вулиці. Це нещодавно зробили, ну тут трішки переробили алею, а після того, як зробили, вже висадили квіточки. І тепер тут така краса. Тільки що було сонце, і так гарно було б, якби я тоді знімала, але поки я дістала телефон, воно зайшло. Так, ось тут також квіточки, дивіться, як гарно. Це, бачите, навпроти Корте Інглес. Зараз покажу ту, е, ту клумбу, коротше, де ми кожного ранку з подружкою повз біжимо. А, тут щось роблять зараз. Ось тут, дивіться, як гарно. Я й не знала, що вони можуть ось так просто на вулиці рости. Чому? Тому що тут буває ввечері холодно, і, наприклад, мої домашні квіти, я їх залишала на балконі, і вони, ну, як підмерзали трішки. Ну, мороза немає, але вони такі, як прив'явші виглядали. Ще одне дуже гарне місце. Я зараз знайду, е, де посидіти та з вами поспілкуватися. Але <laughs> там попереду є парк, де я кожного разу наступаю на одні і ті ж самі граблі. В тому парку є дідусь з паличкою, і він дуже часто втрачає пам'ять. Він мене питає завжди одне і те саме. Тому я завжди обходжу стороною, якщо чесно, цей парк. Але сьогодні в мене немає не те, що вибору, але бажання шукати інше місце. Тому зараз я дійду і буду з вами розмовляти. Блін, у мене тут продовження вчорашнього чудового дня. Бачите, тріснула кришка. Це ж зараз буду пити і все буде виливатися на мене. Необхідно її знімати.
Ой, та що ж таке? Що за дні пішли? Ви ж пам'ятаєте, що сьогодні день кави з корицею. Я, на жаль, додому не потрапила, тому що необхідно було віднести гроші господарці квартири. Ну, частинку, яку ми повинні були. Ось, тому <laughs> прийшла я сьогодні. Перше, що хотіла сказати, що день кави з корицею, і не забувайте, потрібно обов'язково пити, тому що є свої результати. А друге, я хотіла подякувати Анатолію. Дякую вам велике, тому що ви зробили мій ранок, ви принесли корицю. Уявляєте? Тобто людина дивиться мій канал, ми з ним іноді зустрічаємось, і він це запам'ятав і сьогодні приніс корицю. Тому зранку ми пили вже, ну, на звичайній точці, точці, де ми п'ємо каву зранку. Велике-велике дякую. Хотіла я сьогодні ще потрапити на базар, але зовсім не було для того часу. Я дуже сподіваюся, що в суботу, якщо Женька не буде працювати, то ми разом поїдемо. Ну і якраз буде допомога, тому що, ну, багато чого потрібно купити. Картоплю необхідно, і баклажани. Коротше, у мене тепер це ж така ідея, що мені потрібно баклажани, і я ніяк не можу за ними дійти. Сьогодні я проходила повз, де і фрукти, і де овочі. Так, баклажани євро вісімдесят дев'ять. На ринку я тоді брала по євро п'ятдесят. Ну, брала, я їх набрала, але, але не взяла.
В мене питання. Стільки порад було з приводу того, де купувати дешеві овочі. А тепер скажіть, де купувати дешеве м'ясо. <laughs> Я пішла в магазин, сьогодні буде у нас така вечеря. М'ясо, кускус. І ще я купила шампіньйони. Е, мені тут грибочки наче такі без смаку, тому додам цибульки, олії та таке будемо їсти. Ну, не знаю, Женя буде чи ні, я дуже хочу тих, грибо... тих грибочків. Так, сир – це для сніданку, та Женьки роблю бутерброд з собою на роботу. Ну і хліб – це вісімдесят дев'ять центів за чотири штучки ось ці.
Поки буде смажитися м'ясо, а я буду різати овочі, я хочу з вами поспілкуватись на таку тему. Ця тема буде не для всіх цікава, але мені дуже важливо м- почути ваше бачення цієї ситуації, так скажемо. Вчора в Фейсбуці бачила таку публікацію. Е, на жаль, я не подивилася, яка то дата була, ну, але це мені запропонував Ютуб подивитися, ну, то я подивилася.
В Києві, в магазині, в торгівельному центрі, в магазині Колінс жінка годувала свою дитину, ну, немовля своє. Вона зайшла в роздягальню, сіла і почала годувати дитину. Прийшла чи продавчиня, чи адміністратор, е- і почала з нею сваритися і намагатися її вигнати із магазину. І казати, що це заборонено, е- заборонено робити в їх магазині. Коротше, е- сказала, що це як в туалет сходити, погодувати немовля, і тому нехай вона йде в туалет і це робить. Так ось мені цікава саме ваша думка, як ви взагалі ставитесь до того, що жінка годує своє немовля десь, ну, при людях, так, на очах у інших людей, це торгівельні центри, на вулиці, в кафешки, там, ну, і інші місця. Я приведу приклад просто, як це відбувається в Іспанії. На прикладі того, що я бачила. Ми з Алісою дуже часто користуємось міським транспортом. І в автобусі дуже багато є місць для людей з візочками. Ну і, звичайно, що жінка бере немовля, сідає, ну, візочок залишає в тому місці, сама сідає на вільне місце або на місце, яке відведене саме для таких людей. Сідає, і на моїх очах вона, і не одна жінка, починає годувати свою дитину. Ось. І я взагалі не звертаю на це уваги. Мені однаково, чи годує вона її, чи що вона з нею там робить. Я собі спокійно їду по своїх справах. Під цим відео в Фейсбуці там стільки було негативних коментарів, ну що нащо вона це робить взагалі, нехай йде в туалет, нехай, ну, люди, якщо чесно, ну, не всі готові так робити. У когось є комплекси, в когось якісь установки, ну, різні там всякі є, я так розумію, в головах людей там не те, що проблеми, але, але якісь питання, по яким вони так думають. Я, мені, наприклад, взагалі однаково, що вони там роблять. Ось, ну, цікаво, як ви взагалі <laughs> дивитесь на цю ситуацію. Ну, ми всі люди різні, з різними думками, з різними поглядами, і це дуже класно, дуже цікаво, тому що якщо б ми всі однаково думали, то було б, напевно, не так цікаво жити і спілкуватися, <laughs> ну, нам один з одним. Ось, я, е, знаєте, ну, це взагалі не до цього сказано, ну, з жінкою та немовлям. Та я хочу е, затронути тему пляжів іспанських. Наприклад, влітку в день по сто-п'ятсот разів на пляжі можна побачити жінку без верхньої частини купальника. І взагалі немає значення, який в неї вік. Це може бути і молода дівчина, а може бути і бабуся. І я дуже багато разів бачила, де бабусі збираються разом, ну, ось так вони виглядають і йдуть просто по, понад морем.
Ну, тобто всі люди їх бачать, що вони йдуть без верхньої частини одягу. І це взагалі для пляжу Іспанії нормально, і люди, ну, не звертають на це увагу взагалі. Бачите, а в Україні зовсім, ну, інша ситуація. Люди так це все підхопили. Ну, дуже, звичайно, що багато було людей, які були на боці цієї жінки. Ось, ну, мені не зрозуміло. Тобто вона не стояла десь у натовпі там, чи на касі і почала там до... діставати там цицьку, вибачайте за слово, і годувати дитину. Вона пішла в роздягальню, сіла собі там тихенько. Причому це ж секунда діла взяти там дитину, дістати цю цицьку і почати годувати дитину. Все, далі ж не видно, вона ж не сидить гола. Ну, нічого не видно, окрім самого процесу, що дитина прикладена до грудей. Все. Ось, але чомусь у людей виникають такі, <clears throat> е, такі почуття. Мені цікаво дуже, взагалі, як ви думаєте, чого так? Чого так? Може, це і неправильно, що вона так робить. Хоча це взагалі то її право годувати свою дитину там, де вона хоче. Ну, якщо це в рамках, ну, приліччя, якщо вона не стоїть гола, її не годує. Люди там взагалі таке почали писати, що чому не робити дітей тоді на вулиці, так? Ну, це ж єстественний природній процес, тому нехай люди роблять тоді дітей на вулиці. Коротше, там дуже багато думок по цьому е, питанню було. Але для мене то не є проблемою. Я взагалі за те, щоб жінка годувала дитину, де вона хоче, не де вона хоче, а коли хоче її дитина. Вона собі сідає, можна взяти е, чимось накритися, взагалі нічого не видно, і спокійно собі годувати. Але у людей ось така чомусь реакція. Ну, саме у українських. Я не знаю, як іспанці на це реагують, але коли ми їхали в міському транспорті, і бабуся сиділа поруч з такою жінкою, яка просто взяла і почала годувати дитину. Так вона навіть, ну, вона так повернулася, подивилася, що жінка годує дитину, та й все, і на обличчі нічого, ніякий м'яз навіть не, не тремтів, і нічого не робила, вона взагалі не, ну, не дивувалася, не обурювалась, взагалі нічого. Просто на, е, взагалі навпаки було, коли люди заходять е, і бачать, що жінка сидить з немовлям, годує е, немовля, вони нахиляються, кажуть, ой, яка дитинка гарна, там, ну і починається оце. Тобто люди на це, іспанські саме, реагують
Загалом природньо. Ну, нічого вони не бачать тут такого, що жінка сидить і годує дитину. Для когось, може, ця тема і не актуальна, а для, а для мене це цікаво, чому так, чому люди так реагують. Ну, тут, напевно, що нас так виховували і привчили, що ми дуже багато яких речей ми соромимось. Я навіть не уявляю, щоб в Україні ось так на міському пляжі жінка ходила без верхньої частини купальника і почувала себе комфортно. Ще, знаєте, сьогодні ходила в день, поки чекала Алісу. Взагалі не було часу піти додому, тому я просто прогулювалася і випила каву, вам показала. Ось, ну і шукала місце, де можна посидіти. Спочатку на одному місці сиділа, то ну, там люди прийшли, дуже голосно розмовляли, було не досить комфортно записувати мені відео, бо ну, якісь сторонні є звуки. Далі думаю, піду в інше місце. Йду, дивлюся, а там... Е... Коротше, тут така є велика проблема, проблема бомжів. І вони роблять собі е, хатки в різних місцях. І ліжка виставляють, де їм хочеться. Побачили вільну лавку і стелять свої матраси. <laughs> Ось так і я. Я не побачила, що там спала така людина. І я трішки для вас записала відео, а потім він як там почав кашляти та плюватися. Ой, телефон розрядився. Кашляти та плюватися. І я вирішила, що потрібно змінити місце. Пішла в інше місце. І отак подорожувала сьогодні від однієї лавочки до іншої. А взагалі ось тема таких людей без постійного місця проживання. Е, ну, вона не те, що актуальна, але цікава, тому що іспанці деякі, вони са-, самі обирають таке життя. Скільки в чергах іноді стою, де, це розповідаю вам, да, в чергах стою, де стоять такі ж люди. Ні, ну там є церква, яка дає зранку каву. Я вже розповідала дуже багато разів. Ось. І там є досить різні люди. Є і звичайні, багато українців, ну а є ж і такі. Так ось у, у більшості таких людей є свої квартири. Вони просто їм чи подобається такий спосіб життя, чи я не знаю, може взагалі хтось з вас мешкає в Іспанії, то розкажіть, може, ну, ви щось знаєте про це. Вони обирають ось таке життя на вулиці. Мало того, є, ну, ось як є фортеця Санта-Барбара, да, а є ще тут є гора Сан-Фернандо, наче так називається. Так там взагалі, там ціле містечко таких людей, вони, в них там палатки, в них там хороми, я б сказала. Я колись йшла, мені потрібно було е, ну, пройти через цю гору, там такий парк на, ну, е, розташований на цій горі. Так там таке, там люди живуть і бачу, що вони там будують навіть ті всі е, хатки. Тому
Тому так, я не знаю, чого це так. Хтось, звичайно, що не має постійного місця, а хтось обирає ось так жити. На цій точці з'явилась нова людина, він чи з Чехії, чи звідки він, приїхав в Аліканте, і щось в нього там не було де переночувати, чи що, він залишився там біля вокзалу до ранку, а в нього вкрали, ну, десь він там чи заснув, чи що, і в нього вкрали рюкзак, просто зі всіма документами, з грошима, коротше, зі всім. І от так людина тепер залишилась без грошей, без документів, просто на вулиці. Ну, ну, по людині видно, що вона, е, ну, яка вона, так? Що видно, що це не якийсь там бомж, це звичайна людина, яка опинилася в такому становищі. Ось, ну, дивлюся, що він так одягається, наче в нього і немає речей, але йому там дають, то рубашка така чистенька, штанці, там кросівки. Коротше, видно по людині, що вона нормальна. І все. Тому що ті, які там стоять люди, <laughs> ну, інші, там взагалі, ну, жах, ну, а що, а що? Ну, люди в таких ситуаціях живуть, не знаю, подобається їм чи ні, але живуть. Так, ну, такі реалії просто. Я хочу вам подякувати за підтримку мого каналу. Мені дуже приємно. Е, приємно, що ви мене дивитесь, що ви коментуєте. Я бажаю вам всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Е, не знаю, в який час ви мене дивитесь. Мирного неба вам і побачимось вже у наступному відео.